Величезний двоспальний диван «Експромт» безкаркасний, в ось такій упаковочці. Ви коли його отримуєте, до речі, безкоштовна доставка по Україні і по Україні і відправляємо за кордон також. В Польщу робили відправочку. Ви його розкриваєте, як я це зараз зроблю, і у вас буде величезний двоспальний диван. Дивіться. Набрав свою твердість, свою форму, можна ним користуватися. Значить, що за диван? І йде з такими двома пуфіками, ви можете зручно сісти і відпочивати. Тут у нас ширина метр шістдесят, і от двоє людей сідає без проблем. І може бути аж до двох метрів ширини, якщо вам потрібно. Ідуть, до речі, ось такі кишенечки по бокам. І ці пуфіки зручні, як підставка під ногу. Потім зручні, якщо до вас, наприклад, прийшли гості, ви тут поставили столик собі якісь настільні ігри чи щось там вживаєте собі якийсь чай. Е, і вони ще слугують основою під спальне місце. Диванчик повністю безкаркасний. Тут іде щільний П П У, і при навантаженні до ста двадцяти кілограмів однієї людини е, легко вам прослужить десять і навіть більше років. У нас є відгуки про ці диванчики. Ну і спальне місце. Це чистий кайф. Метр шістдесят на два розмір, на ньому спати е, підходить для щоденного сну, тому що воно повністю рівне. І що ще зручно саме в цьому диванчику, з нього зручно вставати і сідати. Тобто ви його реально можете використовувати для щоденного сну. Тому що є такі низенькі, там буде складно вставати, а тут якраз тридцять сім сантиметрів висота. Аналогічно просто складається. Велика перевага ще цього дивану, він не зламається. Е, Ви в нього не вдарите, щоб у вас залишився синець, і його можна досить легко переставляти, переносити по квартирі.